Дивитись на них на знімку куди приємніше, зізнається Анна Феофанова з Лубен. Маленький камінець минулого тижня спричинив у неї раптовий напад болю і вклав до лікарні.
Отак просто на роботі почало в боку боліти почка, і одразу визвали скору і забрали. Оце камінь був, він більше сантиметра. А як приступ був, це він вийшов з почки. Вийшов і остановився, сказали, що треба їхати в Полтаву і щось робити, бо він мені не дасть нормально жити.
З Лубен жінку привезли до обласної лікарні. Спочатку медики запевнили, що необхідно робити оперативне втручання. А згодом обстежили і провели зовсім іншу процедуру тривалістю у тридцять-сорок хвилин без жодного надрізу.
Трохи після операції боліло трохи, а тоді нормально себе чувствувала. А на другий день вже почали виходити вже воно як пісок, камушки маленькі.
Жінка – одна з перших пацієнтів, яким надають допомогу у новому кабінеті урологічного відділення. Місяць як тут запрацював дистанційний екстракорпоральний літотріптор. Це остання надсучасна модель апарату ізраїльського виробництва. Його придбали рік тому, далі готували проект і ремонтували приміщення. Лише апаратура обласній адміністрації обійшлася у понад три мільйони. Але в Україні, кажуть медики, такий літотріптер єдиний.
Цей метод дозволяє без розтину, без великої операційної травми руйнувати камінь, камені нирок і сечоводів.
Далі дрібні частинки виходять самостійно природнім шляхом. До цього каміння видаляли тільки відкритим оперативним шляхом. Хворий відновлювався після операції за два, а то й три місяці. Сучасна ж технологія скоротила час непрацездатності полтавців до двадцяти днів.
За час впровадження апарату зроблено біля десяти літотрипсій, шість літотрипсій зроблено однократно і чотири літотрипсії повторних. Біля п'ятдесяти відсотків сечокам'яної хвороби підлягає лікуванню цим апаратом.
Але для цього каміння має бути відповідного розміру та щільності.